Як потрапити на круїзний лайнер? Поїхали! Найголовніше – це вивчити англійську мову. Without knowledge of English, you cannot find any job abroad. По-друге, круїзний лайнер – це як велике місто на воді. Там є дуже багато різних професій: прибиральник, фітнес-тренер, танцюристи, кухарі. Не буду все перечислювати, тому що їх дуже багато. І головне – це знати, ким ви хочете працювати. Звичайно, я скажу, що якщо ви тільки обрали свою професію бармена, наприклад, тиждень стажування, і ви вже хочете на корабель, це так не працює, тому що там дійсно потрібен високий рівень навичок. Третій пункт – це пошук. Пошук оцих всіх компаній круїзних, яких ви тільки зможете знайти, а також агентств, у які ви можете подати ці заявки, які співпрацюють з цими круїзними компаніями. Що вам необхідно знати, це той корабель та круїзна компанія, в якій ви б хотіли працювати. Звичайно, на перше місце ви будете брати ті компанії, в яких є найвищий рівень, але без досвіду роботи на кораблях шанси туди попасти з першого разу дуже невеликі. Тому я рекомендую почати з невеликих круїзних компаній. Головне – це шукати вакансії, відкриті на їх основних сайтах, а також шукати ці, ті агентства, з якими вони співпрацюють. Бажано створити список тих компаній, в яких би ви хотіли працювати. Але це не просто так, що ви відправляєте листа «Hi, my name is Max and I would like to work on your company as a dancer». Це так не працює, на жаль. Там є певні рекомендації, що вам треба зробити. Я, як танцівник, в мене має бути своє портфоліо, в мене має бути відео, і також є там комбінації, які треба вивчити, записати на відео і також їм відправити. Також це може бути відео «Розкажіть про себе» англійською мовою. Це різні компанії, різні потреби. Але моя основна думка – це те, що треба чітко виконати всі дії, які на цьому сайті написані. Всі ці пункти, які вам треба виконати, щоб відправити заявку на роботу. Моя рекомендація, якщо ви починаєте, то краще працювати через агентства, бо в них більше шансів і більше зв'язків з круїзними компаніями, ніж у вас напряму. Робите те ж саме, тільки з агентствами. Бо як тільки попадаєте в агентство, у вас є більше шансів попасти на корабель, бо у вас будуть пропозиції такі, які ви не побачите на основному сайті. Четвертий крок. Як тільки ви подали заявки на всі можливі кораблі, на всі можливі агентства, очікуємо. Це може бути не одразу, це може бути через місяць, два, навіть через півроку. Тому періодично відправляйте ще раз заявки. Але обов'язково відповідь буде. Поки ви чекаєте, дивіться різні відео, туторіали, навчайтеся, вивчайте англійську. Ваша англійська має бути високого рівня. Якщо вам не прийде відповідь, нічого страшного, переживете.
Просто не падайте духом і постійно відправляйте, подавайте про себе знати. І я думаю, що обов'язково щось знайдеться. Тому що це як лотерея. Ви можете виграти її, можете не виграти. Але шансів у людини, яка знає англійську, професіонал свого діла, вона постійно розвивається, постійно вона дає про себе знати, шансів у цієї людини набагато більше, ніж у того, хто подав тільки одну заявку, якесь резюме, промку зробив, не знаю, у стіни дома, а не в студії, то шансів у такої людини набагато менше. І так, п'ятий крок. Вам прислали відповідь, ви отримали контракт вашої мрії, контракт вас повністю влаштовує. Що робити далі? Далі, як мінімум, у вас є місяць-два для того, щоб підготувати всі необхідні документи, тому що їх буде дуже багато. Список документів вони вам відправлять. Паспорт моряка, медичний сертифікат, спеціальні сертифікати на проходження морських курсів. Будьте готові, що вам необхідно буде заплатити за це свої гроші, тому що не всі компанії беруть на себе кошти за ваші документи. Вітаю, ваша мрія скоро здійсниться, немає нічого неможливого. Головне – це бажання і розвиток. Не зупиняйтеся на одному місці, шукайте нові можливості, уважно читайте, які необхідні документи, які необхідні відео вам потрібно зробити для того, щоб отримати в роботу вашу мрію. Будьте впевнені в собі і доведіть, що ви найкращі.